Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Hyundai Sonata 2008 року випуску на встановлення пневмобалонів в задні пружини та комплекту підкачки. Для чого потрібні пневмобалони? Він тримає пружину в її незавантаженому стані. Ми приступаємо до роботи. Приємного перегляду! Для встановлення пневмобалонів потрібно прослабити розвальний болт та відкрутити кріплення важеля до цапфи. Та приспускається важіль, знімається пружина, та ми зможемо завести пневмобалон в пружину. В задні пружини встановлюємо пневмобалони діаметр 75 на 190. Також встановлюємо на низ грибочок та для зручності встановлюємо комплект підкачування балонів.
Ми закінчили встановлення, завершили процес встановлення пневмобалонів та комплекту підкачки. Клієнт задоволений. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, всі контакти будуть нижче. Підтримуйте український YouTube, все буде Україна!